Бюджетний план Дніпропетровська на цей рік перевиконають на сто двадцять п'ять відсотків, заявили депутати фракції «Солідарність» блоку Петра Порошенка. На черговій сесії міськради затвердили внесення змін та доповнень до попереднього рішення про міський бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це перші кроки децентралізації, що дозволить розширити фінансування соціально необхідних програм для мешканців Дніпропетровська.
Завдяки прийнятому рішенню на засіданні міськради Дніпропетровський бюджет найближчим часом поповниться на двісті п'ятдесят мільйонів гривень, за словами Каміля Примакова. А до кінця року місто отримує ще триста мільйонів. Ці гроші підуть на життєво необхідні для Дніпропетровська програми.
Благодаря программе президента двадцать двадцать наш городской бюджет получил дополнительные средства. То есть эти суммы сегодня э, были проголосованы и распределены на жизненно важные, на жизненно важные программы для нашего города. Это э, финансирование внутриквартальных дорог. Это, безусловно, финансирование программы противодействия преступности в городе Днепропетровске, установка камер видеонаблюдений. Это, безусловно, строить, продолжение строительства объездной дороги, съезд Казацкого моста.
Представники блоку Петра Порошенка переконані, почала діяти фінансова децентралізація у Дніпропетровську. Та це лише перший крок у передачі повноважень місцевим громадам, заявив Андрій Павелко.
Мы со своей стороны в Верховной Раде, в бюджетном комитете максимально передаем эти возможности для того, чтобы все финансы, которые были сконцентрированы в Киеве, максимально передать на места. Для того, чтобы местная громада решала, какой садик ремонтировать, какую дорогу ремонтировать, какие крыши, в каких дворах. И для этого были необходимы финансирование. А не как это было раньше, в бюджетный комитет бежали в очереди и, и просили в ручном режиме на те или иные программы перераспределения денег. Сегодня э, эту возможность мы полностью отрезаем и передаем как раз местным громадам.
Також прийняли важливий, за словами Сергія Жукова, депутатський запит про визначення рівня ґрунтових вод на житловому масиві Тополя-один. Екологічну ситуацію в цьому районі депутат називає катастрофічною, адже після кожного дощу масив буквально потопає.
После голосования за запрос власть должна будет посчитать, сколько нужно затратить денег и какие защитные мероприятия нужно провести на Тополя один. Потому что мы действительно э, рискуем жизнью людей и жизнью э, детей, которые ходят в садик, э, и они прямо рядом с провалом.
Та не всі соціально значущі проекти вдалося прийняти депутатською більшістю. Сергій Жуков запропонував впровадити практику електронних закупівель за кошти міського бюджету. За словами депутата, це дозволило б позбавити місто від корупційних схем. Такі програми вже діють у Львові та Києві, завдяки чому міста зекономили до двадцяти відсотків бюджетних коштів на торгах.
Днепропетровцы могли сэкономить свой бюджет. Еще месяц до следующей сессии будет продолжаться дележ в закрытую денег.
Мы это поломаем. Э, наша фракция однозначно добьется того, что Прозоро, вот эта платформа, будет базовой по дотендерным закупкам.
Депутати фракції «Солідарність» переконані, якщо Дніпропетровщина почне економити гроші за такою схемою, вже незабаром їх можна буде вкласти у вирішення більш нагальних проблем. Анастасія Плющова, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.